Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про те, як розвиваються проросійські партії в різних країнах світу, які від цього можуть бути наслідки як для України, так і для самого світу. Це трошки коротко. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я може більш детально буду про це говорити. Спочатку візьмемо Німеччину, про яку я казав в відео про Ілона Маска. Там зараз набирає оберти, піднімає рейтинг партія правого спрямування з проросійською позицією. Здається, називається «Альтернатива Німеччини» чи «Німеччині». Не пам'ятаю точно. Якось мені, чесно, байдуже до тих назв. Знаєте, це головне — це суть, а не назва. Так ось, що проросійського в цій партії? По-перше, вони хочуть покращувати зв'язки з Росією. Економічні, торгові, політичні. Тобто, навіть не те, що зменшити тиск на Росію, санкційний або підтримки військової України, а взагалі відмовитись від будь-якого негативу в бік Росії, а навпаки побудовувати дружні стосунки. Друге, це Північний потік. Вони хочуть його реанімувати. Це, я думаю, вже говорить про проросійську позицію. Так само, здається, газета «Шпігель», чи як там німецька, декілька днів тому написала про те, що Україна намагалася зруйнувати турецький потік, таким чином перерізати російський газ для Європи взагалі, типу, що ай-яй-яй, Україна, на що ти це робиш? Тобто газети теж підключаються до проросійської позиції. Та й взагалі там в Німеччині мені знайомі розповідали багато різних е- інтернет-платформ поширюють пропаганду Росії, розказують про те, як, типу, насправді Україна в цьому всьому винна. І це все зараз набирає оберти. І якщо прийде до влади партія з проросійською позицією, як ви розумієте, Соціально-психологічний, політичний вплив на населення збільшиться. Які наслідки для України? Ну, по-перше, зменшиться санкційний тиск на Росію. Я, я думаю, це всі розуміють, що від того буде. Росії буде краще, звісно. А Україні потім буде боляче. Другий момент, вони будуть купляти більше газу в Росії, тобто Північний потік реанімують, а разом з ними будуть купляти і інші країни, бо все ж таки купляти газ за більш низькою ціною – це вигідно для економіки країни. Тому, мені здається, багато хто просто проігнорує те, що ці гроші підуть на вбивство українців. Так само економічні торгові зв'язки з Росією покращать економічний стан самої Росії. Це буде ще сигналом для інших країн, що можна покращувати стосунки з Росією, бо Німеччина – це такий дуже серйозний гравець в геополітиці, в Євросоюзі та і в НАТО теж. Мають, так би мовити, свій вплив. Дуже серйозний. Це не Угорщина або Словакія, або там Сербія. Це, це, це Німеччина. У них і економіка, в них і технології, все набагато краще, ніж в багатьох країнах. Тому, на мій погляд, розвиток проросійської позиції в Німеччині буде не дуже добре сказуватись на Україні. Як він буде впливати на світ, на геополітику, знову ж таки, Німеччина – це не остання країна. Тобто, якщо вони почнуть змінювати курс на знову зближення політичне і економічне з Росією, деякі країни змож, можуть теж почати відмовлятися від курсу віддалення, від курсу ізоляції Росії, блокування, санкцій тощо. А це покращить економіку Росії, покращить її положення у світі. А від цього погірше, погіршиться стан речей в Україні. Тобто збільшиться інтенсивність бойових дій, бо в Росії буде на це все гроші. І зменшиться надія на те, що це все закінчиться найближчим часом. Так само проросійська позиція, як я вже казав, в Угорщині. Там той Орбан був знов на новий срок обраний, термін новий. Вибачаюсь, просто, так би мовити, Коли думаєш про те, як краще сказати, не завжди слово правильно приходить на думку. Бо, на жаль, я все ж таки виріс в російськомовному місті, у мене е, не так багато україномовної практики за моє життя. Е, тому іноді якісь русізми вилітають, але за це мені соромно, бо я суржик ніколи не любив. Я завжди був за чисту мову, будь-яку. Будь-яку мову, але чисту. Щоб людина, якщо розмовляє, то вона розмовляла цією мовою. Але вибачаюсь, це мій сором, це мій гріх, що в мене є така проблема. Ну, що казати, хоч я і живу в Тернополі вже три роки, але здебільшого я живу тільки вдома. У мене і особливо друзів, знайомих нема, і часу навіть нема на це. Тому деякі теми я просто не практикую, деякий лексикон не практикую українською мовою, просто немає на це часу. До речі, від цього плюс того, що я знімаю відео та роблю трансляції, я практикую хоча б е, ті теми, які не використовую, той лексикон, який не використовую в звичайному побуті. Так ось, е, то, е, ще є декілька країн, в яких проросійська позиція дуже е, очевидна. Ті словаки, як, як там Фіцо, чи як там того прем'єра, який зараз просто скаженіє від того, що Україна перекрила транзит газу. Ну, на мою думку, це правильно. Вони чого це не зробили раніше, бо був контракт, був термін контракту. Якщо не виконати контракт, то там є штрафи. Як завжди, якщо контракт розірваний, то сторона, яка його розриває, несе втрати фінансові. Тому Україна мала, е, так би мовити, ці проблеми, що чи вона допомагала Росії отримувати гроші, так би мовити, через те, що Росія продавала газ по території України, транзит, транзит, транзит відбувався. А, але коли термін сплив, контракт закінчився, Україна змогла сказати ні. Типу, ми не будемо його продовжувати, на що воно нам треба. Краще, вибачте, Європа, ви сидіть без газу, а Росія буде без грошей. Бо, як я чув, це десь шість з половиною мільярдів доларів. А, тому, на мій погляд, це добре.
І зрозуміло, чому це зробили тільки першого січня двадцять п'ятого року, бо раніше це було б економічно невигідно для України. На жаль, дуже невигідно. Там арбітражний суд, позови від Росії до України. Коротше, неприємні були б моменти. Ще мене вбив е, голова партії, здається, Відродження в Болгарії, який почав, який сказав, типу, що а, Україна розвалиться, то ми маємо бажання забрати Південну Басарабію. Типу, історична то є справедливість. Те, про що любить, любить казати Путін. Це взагалі за останні роки різні політики кажуть про історичну справедливість, бо побачили, що Путін, типу, Крим забрав, типу, так можна. Це якось, на мій погляд, капець. Взагалі світ з'їхав з глузду. Ті висловлювання Трампа, ті заяви про те, що він хотів би забрати Гренландію, ніби з міркувань глобальної безпеки. Типу, що, це, здається, такі були слова, що російські кораблі повсюду, китайські кораблі повсюду. Типу, треба для глобальної безпеки, щоб Гренландія була під Америкою. Це мене дуже здивувало, бо НАТО, воно в багатьох країнах, ті військово-морські бази, військово-повітряні бази теж в різних країнах є. Тому чому вважати, що треба Гренландію забрати офіційно юридично? Можна ж просто домовитись, поставити, ну, там, облаштувати базу. Але про це я трошки потім буду казати. В іншому відео, напевно, зроблю трансляцію про чого очікувати від Трампа для України, для світу, що він, як він може вплинути на геополітику і на війну в Україні, зокрема. Це доволі така велика тема, багато чого мені хочеться розказати, поговорити. Знову ж таки, про його бажання приєднати Канаду, але трошки це інше. Ще одна країна, в якій зараз набирають оберти проросійські сили, це Південна Корея. Опозиція, ну, звісно, не те, що проросійська позиція, вони позиціонують це як бажання об'єднати Південний та Північні, Південну та Північну Корею, об'єднати свій народ в єдине ціле, щоб не було тих кордонів, щоб рідні могли спілкуватися, бо все ж таки вони рідні. Там, скільки сімдесят років тому вони були розділені, здається. До речі, тоді була війна саме за підтримки Америки та Радянського Союзу. То вони зараз, вони так і зараз, і раніше ділили то, той глобус, ту карту світу, як хотіли. Геополітично або фізично впливом. Тому це, я ж кажу, інша тема. Так ось, що в них проросійське? Вони кажуть, що треба покращувати зв'язки з Росією і з Китаєм для того, щоб вони впливали на Північну Корею, щоб заспокоїти ка ен де ер, щоб знизити градус тих стосунків, той накал. І таким чином побудувати спочатку процес мирних перемовин, розмови, а потім взагалі мир. Але ця позиція, вона все ж таки проросійська, бо покращити стосунки з Росією, яка е, зараз себе показує як країна-агресор, як країна-терорист, покращити стосунки з Росією, яка зараз має військові проекти з Північною Кореєю, на території якої зараз набираються бойового досвіду тисячі і десятки тисяч північнокорейських солдат, а також офіцерів різного рівня. Покращувати стосунки з країною, яка надає ка ен де ер якісь технології, які покращують вже, очевидно, видно, як вони покращують ракетобудування Північної Кореї, бо я чув, що одні з випробувань були останніх доволі успішні, і не було помічено якихось попередніх підготовчих процесів, якихось перевірок. Тобто в них схема запуску ракет, створення ракет, цей процес більш е, покращений. Скоріш за все, все ж таки з допомогою Росії, а також Ірану. Треба не забувати, що якщо покращувати зв'язки з Росією та Китаєм, то фактично ти покращуєш стосунки із Іраном, з країною, з країною, яка, ну, взагалі, м'яко кажучи, ще той терорист.
Знову ж таки, після виступу Трампа про приєднання Канади, чи міністр оборони Ірану, чи хто написав, що ми готові допомогти Канаді, ще там, там Гренландії, ще там декільком країнам, щоб відбити агресію Америки. Коротше, я ж кажу, весь світ трохи їде дахом, на жаль. Е, так само проросійська позиція це в Латинській Америці, Аргентина. Там більш позиція в тому, що люди просто підтримують, вони вірять, що Росія це добре, Росія це класно, це круто, що нічого Росія поганого не робить. Але здебільшого весь світ потроху розуміє, що Росія не така сильна держава, не така впливова, як вона намагалася робити вигляд. Що в Росії немає тих сил, про які вони кажуть. Ну, є ядерна зброя, але немає сил. Тому, на мій погляд, якщо не дати розвиватися так сильно, активно прокремлівській пропаганді, прокремлівській позиції, то Росія саме як країна-агресор, країна-терорист захлинеться. Але якщо вона буде мати підтримку з інших країн, саме зсередини країн, політичну підтримку, то нічого від того доброго не буде. Як цьому можна запобігти? Треба просто поширювати інформацію, розказувати про те, який, е, який жах відбувається в Україні, як Росія вбиває людей, як вона порушує усі можливі конвенції та, та взагалі правила е, війни, здоровий глузд. Бо який сенс бити по багатоквартирним будинкам, по приватним будинкам, який сенс бити по лікарням, по е, цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі, від якої залежить життя людей, просто життя цілих міст. Це не має ніякого сенсу з, з військової точки зору стратегії або тактики. Який сенс бити тими керованими авіаційними бомбами по зупинкам, по скверам, просто по якимось тим громадським містам, місцям в містах, як в Запоріжжі, як в Харкові. Ну, Треба про це розказувати. Треба проводити паралелі, зв'язки логічні, пояснювати, що партія в тій самій Німеччині, в Кореї, в Угорщині, в Болгарії, що вони мають проросійську позицію, що ті е, плани, ті кроки, які вони хочуть робити, вони мають наслідки е, для світу, для інших країн, саме через те, що вони по факту підтримують країну-агресор, країну-терорист. Я розумію, що праві партії, вони використовують е, інші важелі впливу на свідомість людей. Вони кажуть, типу, що ми там е, вирішимо питання з тими мігрантами, з тим е, жахом, що вони роблять, з тим, що вони е, відчувають свою безпокараність. Е, ну, це все. Це дуже такий сильний важель впливу. Бо, зокрема, в Німеччині багато мігрантів з арабських країн, з країн Африки, там не дуже добре себе поводять. Від українців знаю, що в українців таких можливостей нема. Я не знаю, з якого дива саме одним мігрантам більш таких якихось м'яких законів, а українці там доволі жорстко стримують, стримані саме межами юриспруденції, тими податками, правилами, ну, трохи більше. Або просто українці слухають ті закони і не користуються тим, що їх не можна покарати, як це роблять мігранти з арабських країн, з країн Африки. Не знаю. Я не вивчав закони Німеччини, ті всі нюанси, але праві партії, зокрема як альтернатива Німеччині, вони використовують саме цей важіль. Боротьба з мігрантами. А ліві, вони, типу, такі м'які, типу, приїжджайте до нас, бідні мігранти, в нас все, типу, чудово, ми вас карати не будемо. Я багато чув про різні конфлікти, про порушення законів з боку мігрантів і відсутність покарання за це. Різні, різноманітні випадки різного, різного характеру та масштабів, так би мовити. Але результат один той самий.
Типу, немає особливо ніякого покарання. На мою думку, неправильна позиція не в лівих, не в правих. Треба так, що людина приїхала, так, добре, вона з іншої країни, так, нате вам гроші, щоб ви жили е, добре, щоб там було за що квартиру знімати, за що хліб купляти, але будьте такі ласкаві виконувати всі закони, як і інші, як і інші е, громадянини тої країни, куди ви приїхали. Ну, на мою думку, це правильно. Але це не так, як в лівих, і не так, як в правих. Якось так. Тому, ну, напишіть вашу думку, до якої з позиції ви схиляєтесь, до лівої або до правої. Я зараз не беру до уваги проросійську позицію, бо треба саме розглянути правих та лівих, як вони відносяться до політики в, всередині країни, до зовнішньої політики, до розвитку країни, яке ставлення до е, мігрантів. Ну, а взагалі, здається, все, що я хотів сказати з приводу Дональда Трампа і того, що від нього очікувати, я планую зробити скоро трансляцію, бо хочеться це зробити в форматі діалогу з людьми, а не просто ось так наговорити відео. Бо знаєте, через те, що я не роблю ніяких записів, просто фізично не можу це зробити, це прочитати. Я розповідаю те, що зберігається в голові, свої думки, я там десь собі побудовую схему, що буду казати, але все одно хвилювання, розгубленість, бо не знаєш, чи треба це комусь, чи, чи, чи цікаво це для... Воно трошки вбиває. Думки починають плутатись, якісь не, не ті слова лізуть в голову та на язик, якось виходить не так. А коли це пряма трансляція, так, відволікають коментарі людей, але вони додають відчуття живого діалогу, живого спілкування. Мені видно, чи цікава ця тема, чи ні, якась інша тема цікава. Я можу відволіктись на якусь іншу тему, перезавантажити себе і з новими силами продовжити казати те, про що я хотів від початку. Тому я останнім часом роблю трансляції, та і це просто економить час. Так, дружина сидить, це все знімає, вона зачитує питання. Але Вона не там щось там обрізає, чистить, як коли я там відео знімаю, бо не завжди вдається зняти одним дублем. Іноді доводиться знімати з декількох фрагментів, а це час. Тому я таким чином намагаюся економити сили моєї дружини. Коротше, якось так. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві мої е, інші відео, заходьте на канал, якщо цікаво е, те, що я анонсував, або взагалі просто цікаво, що я буду казати, е, мій погляд, мої роздуми, то ставте дзвіночок, там клікайте. Е, пишіть в коментарях, чи було вам цікаво це відео, які вам теми були цікаві, про що ви ще хочете почути, може якісь зауваження є до мене, до тем, які я казав, до слів, які я підбирав, до моїх формулювань, до моїх поглядів, роздумів. То це все пишіть, мені цікаво, бо я ж я хочу розвиватися в цьому. Я ж кажу, я розгублений, бо в мене особливо нема практики розмови на такі теми, тобто використання такого лексикону. І мені хочеться практикуватись, мені цікаво, коли я бачу, що людям е, цікаві мої слова, мої роздуми, в мене якось з'являється бажання далі працювати в цьому напрямку, далі розвиватися. Та й взагалі бажання жити, бо чесно, такого бажання в мене дуже-дуже мало. Там на каналі декілька відео робив з цього приводу. Ну, точніше, не саме відео робив, а просто казав про це декілька разів. І планую далі трошки про це поговорити, про мій внутрішній стан. Це все, але це інша тема. Це вже інша тема. Коротше, якщо хочете підтримати мене та мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, хоча б банально емоджі якісь там смайлики залишіть в коментарях. Там, підписуйтесь, дзвіночки, може поширення якесь. Якщо взагалі вам дуже цікаво і хочеться комусь скинути, хай люди подивляться, я, мені буде приємно. А також в Ютубі ще є таке поняття, як return. Тобто, коли глядач повертається на твій канал і дивиться якесь інше відео. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви на наступний день після перегляду цього відео зайдете, зайдете на мій канал, клікнете на якесь інше відео, хоча б трошки подивитесь, там, поставите лайк, може знову ж таки в коментарях якесь емоджі залишите. Тому, ну, коротше, вибачаюся, якщо я здаюсь таким доволі розгубленим. Мені іноді соромно за те, як я розмовляю.
Не дуже впевнено. Але це проблема через мою сліпоту, через те, що в мене нема підготовленого тексту, в мене навіть нема можливості робити якесь візуальне закріплення. Тип, бо я знаю, є такі техніки мнемічні, коли людина дивиться на якийсь об'єкт і згадує фрагмент е, якогось тексту, який хоче сказати. Дивиться на інший фрагмент, згадує інший. Е, за асоціаціями щось таке. Там багато різних технік, але більшість вони віз- візуальні. А це в мене нема. Або банально просто записують хоча б тези. Багато з тих, хто виступає, знімає відео, аналітики, вони собі хоча б просто виписують тези. А я так не можу. Ну, коротше, вибачаю за те, що витрачаю ваш час такими порожніми розмовами, комусь, комусь неважливими. Коротше, усім нам мирного неба, спокою в житті і до зустрічі в наступних відео.